Отаке небо в одному вікні. Я аж злякалася. А отаке небо в другому вікні. Такий закат. Ну, виключу світло, може. О. Думала, що щось горить. Так. Всіх вітаю на своєму каналі. Це Людмила Миколаївна. І ми закладати будемо зараз курині яйця. Устанавливаємо каретки. Що воно не попадає, чи що? О. Буду закладати яйця від своїх курочок. Продавала, продавала, да не продала яйця на інкубацію. Осталися яйця, і мені їх шкода пускати на харчове, бо з них будуть чудові курчатка. До речі, я і продаю потроху яйця на інкубацію. Але щось пішло не так. І залишилися яйця. Тут у нас інкубувалися гусячі яйця, ми їх прибрали. Що я хочу вам сказати? Яйця зі свого господарства я не мию і не дезінфікую. Вони у мене чистенькі, бо гнізда чисті, курочки чисті, в теплому приміщенні. Тому яйця з-під свого господарства я не дезінфікую. А з чужого господарства обов'язково. Це у нас барбазьє. Є одне, звісно, там замизгане.
Це були яйця Віандота. А це яйця від Барбазія. Будемо загружати повний інкубатор. Це теж барбазія. А це <clears throat> курочка, яка з ними ходить, ну, півник барбазія. Вона теж черненька така. От ми теж сюди яйця її закладаємо. Так, ще є у нас маран. До речі, прибрали маран, ну, посадили марана в общу вже до всіх курей. І вони побили, був там півень Віандот, вже його немає, я прибрала. Але вони так побилися. Це жах. Це просто жах. Гребень побитий. Прийшлося того швидко прибирати. Я не думала, що вони так поб'ються. Сказала, як будемо переводити всіх курей і півнів, ну, курей до общого курника, то треба всіх півнів прибирати. І замовляти нові яйця у когось другого господарства. І звідти отримати півника. Ще я не вирішила, що я буду на слідуючий рік робити. Але кури то будуть, значить, і півник треба.
з нового господарства. Тому треба подумати і вибрати, в кого придбати яйця на інкубацію. Так, це все. І залажуємо американо. Мені мало американо, то я вирішила ще собі заложити американо. Ще три пухових. Щось тут явно не 80. А, да. Просчиталася, думаю, не поняла. Рассчитывала на 88 штук куриных. А не получается. А тепер все получилось. А тепер так, як треба. Ну що, тут 88 яєць. Запускаємо інкубатор. А у мене тільки тут скільки? 8 американо. 8 американо і раз, два, три, чотири, п'ять, шість і 6 марана. 3 китайської, 20 барбазє, все остальне віандот. Ну що, з Богом. Запускаємо. Так, тепер що ми робимо? Поставили пляшечку, опустили. Пляшечку вон поставили, опустили. І тепер треба виставити день.
Нульовий день. Зараз зафіксується. І ми далі виставляємо, закриваємо всі пробочки. Виставляємо температуру 38. Ой, зараз він. Виставляємо температуру 38, зафіксувалося. І відключаємо поки що зовсім воду, вологість. І ставимо, воно стоїть на прогріві. І виключаємо також, зараз виравнюємо лоточки і відключаємо переворот. Сьогодні вони все. Відключили поворот, і сьогодні вони до завтрашнього дня вони відпочивають. Волога зараз буде скакати, температура буде скакати в інкубаторі. Ну, не нервуйте, не психуйте. В інкубаторі таке буває перших днів. Воду і вологість. Якщо ви доливаєте воду, в перші дні не доливати, поки не впаде, ну, вологість до 40%. Ну, якщо теплуше, то тут, типа, як одна, я підписана на Надію Казнін, і у неї каже лох. І коли лох буде написан, тоді тільки наливаємо воду, і то дуже трошки. Кубік два. Краще со шприца, щоб ви розуміли, тому що з цих пляшечок не дуже зрозуміло. Небагато. Ну, у мене зараз це аква, я виставлю тут, яка мені вологість треба, і на цьому все. І воно само працює і буде так робити. Закрите воно буде до 8, пробка буде закрита, прогріватися яйця будуть до 8 числа, до 8 дня. 8 дня ми відкриваємо тільки пробочку.
Зараз на розігріві до четвертого дня десь буде 38. Потім я понижу на 37,8. І будемо дивитися за вологістю. Волога зараз буде скакати, кажу. Буде і 60, і буде довго держатися. А потім треба, щоб була волога 55. Ну все. З Богом. А гусята вже наклюнулись у мене. Тому будемо чекати гусенят. Ну, може, один є гусенятко. І все друге лежить гусенятко. Відпочивають. Сьогодні 4 квітня. Зараз тут гусенятка. І вже двоє вечором було. Сьогодні. Ух ти! Ух ти! Мої маленькі. Мої маленькі. О, ще один надклюнутий. Живий. Зараз ми ці забираємо. Да, мої маленькі. Куд? Нельзя. Це ми зараз бризкаємо. Закриваємо. І воно лупиться далі. А мої манюсінькі. Нельзя! Кукла! Ось сюди під сонечко.
О! Отакі у нас сьогодні гусенятка. Які вони гарні мамки. Всіх приймають. 21 штука під нею. Ще раз кажу, хто хоче квочок гарних, заводьте китайську шовкову. Вони мамки просто на ура. Я дуже задовільна ними. Це в мене вже п'ятий виводок веде. Це вже п'ята квочка в мене. Як в тій казці. Жили у бабусі два веселі гусі. Один білий, один сірий. А у нас сім сірих, один восьмий білий. Так, сім сіреньких гусенят і одне біленьке. Ось такі вони малюсенькі. Ось такі гарнюсінькі. П'ємо водичку. І гріємось. Назбирали гусиних яєць. Зараз буду дезінфікувати, мити їх і закладати в інкубатор. Така не холодна і не гаряча, комнатної температури, трошки більше водичка. І будемо мити яйця. Чого мити? Бо на них є нальот. І якщо закласти в інкубатор такі яйця, буде розвиватися інфекція. Тому отакі грязні яйця треба мити. Зараз ми їх помиємо, просушимо і віднесемо в інкубатор.
Отакі білосніжні яйця получились.
Так, якою стороною?
Ми їх помили. Одне тільки яйце, не знаю, що з ним.
Чи отак?
Отак. Воно трошки-трошки, якщо видно, воно тріснувше.
Чи отак?
Я його закладу, підпишу, побачимо. 35 від сірих забрали гусей і 8 взяла від білих на перевірку.
Чи отак?
Я їх віддільно підпишу. І будемо зараз закладати в інкубатор.
Отак, що воно?
Інкубатор приготували і будемо зараз закладати яєчка. Будемо закладати яєчка. Це у нас це що з тріщиною. Ми позначили його, тут покладемо. Не знаю, що в цьому році вийшло з цими яйцями. Вірніше, не з яйцями, а з гусями, що вони погано оплод дали. Переворот тут буде вручну. 4 дні вони будуть прогріватися. Вірніше, до завтра вони будуть просто лежати, прогріватися. А через 4 дні ми подивимося, чи є зародок, чи немає. І буде видно, що останеться у нас в інкубаторі, а що не останеться. Були залежані, я вже там казала перед цим, що пішли провірити яйця, чи сидить гуска, а вона скакає по всім гніздам. Перевірили яйця, і 5 штук було запліднені, але вони померли. І тому ми вирішили забрати всі яйця і покласти їх в інкубатор. Бо толку з гусей, я так поняла, не буде.
От ми зараз буквами ставимо. Це я хочу білі перевірити, бо я не розумію, де там є гусак чи немає гусака. Вирішили таким способом перевірити, закласти, підписати. Якщо не оплот, значить ці гусочки хай несуться, а потім вони підуть на утіль. Якусь гусочку я оставлю, а те все піде на утіль, на забой. Обов'язково закриваємо пробочку. Так. Вентиляція вся закрита. Зараз ми включаємо інкубатор і тримаємо, щоб виставити день. З першого дубля нічого не вийшло. Пробуємо з другого. О, нульовий день. Воду ми не доливаємо. На розігрів ставимо 38 температуру. Ставимо 38 температуру. Зараз покажу вам свій графік інкубації. До п'ятого дня буде 38, температура, волога 70. І так вона буде аж до 14 дня. З 8 відкриваємо дня пробочку, оцю пробочку. Це теплуша механічна. Отака модель. Це ручний ну, механічна, бо ручний поворот. В основному я в ньому роблю вивод, але в мене зараз всі зайняті інкубатори, тому заложила сюди, не хочу гаяти час. Це температура на яйці. Це, повторюю, провітрювання.
З 14 дня. 24 дня робимо воскупання, ну, щоб перевірити на запліднення, живі чи не живі ембріони. 27-го ми спускаємо температуру 37,5, волога 85-90, провітрюємо останній раз і все, і робимо вилуп. Як бачите, у мене вилуп. Ті, що були всі запліднені яйця, всі 100% вийшли. То, що були запліднені. Бо я тоді заложила 20 штук, і 12 штук були холості. Там не було зародка ніякого, вони просто не оплод був. Ну, от тому перевіряємо зараз знов, бо ми розсоєдинили їх і трошки другі умови зробили. Побачимо, що зараз з цього вийде. Всім дякую за перегляд. Кому треба, зараз отак зроблю, щоб всю табличку було видно. Кому треба таблиця на теплушу, інкубування гусиних яєць. Зупиніть, переверніть і зробіть скріншот. Всім дякую за увагу. Питали за гусині яйця, чи я продаю. Ні, не, зараз нічого я не продаю, бо я не знаю, який оплод. Бо є такі люди у нас, що продають яйця гусині, я хотіла купити. Взагалі поінтересувалася, скільки стоїть яйце. Це Холмогора. І була здивована, людина продавала по 250 гривень за яйце, але я її запитала, чи перевіряли ви на оплід. Вона написала ні. А я: чому ви не перевірили на оплід? Бо вони несуть тільки 15, 10-15 яєць, а що я тоді провірю, ну, типу, якщо я перевірю, то що я буду продавати? Я говорю, то ви ж продаєте, ну, кота в мішку. Так я так точно в прошлому році купляла теж, я купила 20 штук, і в мене тільки вийшло 8, щось там взагалі 8 чи 6 штук. То я ніяких претензій не маю. Ви, говорю, ви взагалі нормальна людина, це не 10 гривень, це не 15, навіть не 20 і не 40 гривень яйце стоїть 50, а стоїть яйце 250-350 гривень яйце. Ви, ну, як ви продаєте таке? Для мене було, звісно, возмущення. Я не рекомендувала би таких продавців. І, ну, блін, не купляйте в таких, якщо вони не перевірили яйця, не купляйте. Я своїх яйця, то, що я перевіряю, я продаю. То, що я трошки сумніваюся, я кладу більше яєць на бонуси, щоб людина отримала ту курочку, яка вона хоче. І сюди я прикріплю, кстати, відео подяки за інкубаційне яйце.
Дякую, дякую, Людмила Миколаївна, за Американо. Такі кольорові яйця. Нова почта почти не пошкодила їх. Дякуємо за таке пакування. Все було завернуте.
Завдяки, що було багато тирси, плюс бумага, всі яєчка цілі.
Все. Ага. Лі, цілі, дякую.
Дякуємо вам велике. А коробочка була пошкоджена, нова почта пошкодила.
Дякую вам велике.
Так що пакуйте дуже добре.
Дуже добре.
Дякую вам.
Дякую вам.